З двадцять другого червня почне виходити ще один серіал про аристократію дев'ятнадцятого століття, але тепер вже від ейч бі о, третій сезон «Позолоченого століття», який розповідає про юну сироту Меріан Брук, яка приїхала до Нью-Йорка до багатих тітоньок, що належать до вищого кола. У третьому сезоні події розгортаються на тлі економічного буму США. Серіал занурюється в суперечливу природу цієї епохи, з її розкішшю і нерівністю, амбіціями і втратами крізь сучасний погляд. З двадцять четвертого червня очікується черговий супергеройський проєкт – серіал «Залізне серце», події якого відбуваються невдовзі після фіналу фільма «Чорна пантера. Ваканда назавжди», де глядачі вперше познайомили з новою супергероїнею, студенткою і геніальною винахідницею з Чикаго Рірі Вільямс. Вона ж «Залізне серце», яка створює бронекостюм по типу залізної людини. Повернувшись додому, вона об'єднується з месником Паркером Робінсоном, відомим як Каптур.